Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз трошки про той обмеженого обсягу повітряний удар, який завдавали росіяни у ніч на 24 листопада. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни здійснили спробу дуже обмеженого за своїм обсягом повітряного удару дронами камікадзе. Вони з південно-східного напрямку, тобто зі звичної точки на південному березі Азовського моря, запустили всього три безпілотники типу «Шахед». Вони увійшли у повітряний простір України у Миколаївській та Херсонській області і потім через Одеську, Кіровоградську, Вінницьку області летіли у загальному напрямку до Хмельницької області. Але жоден не долетів, тому що всі ці три дрони були збиті силами протиповітряної оборони. Також увечері росіяни з літаків тактичної авіації запустили кілька, не більш як три ракети типу Х-59. Ці ракети не завдали жодної шкоди, тому що їх або збили, хоча точної інформації про збиття нема, або ці ракети просто впали десь у полі, не досягши жодної цілі. В Одеській області за вчорашній вечір було оголошено відразу 4 повітряних тривоги за вечір. Перша з них, яка була оголошена майже о 17-й годині, тривала всього 2 хвилини. Потім була майже відразу після цього, відразу після 17-ї друга повітряна тривога, а третя і четверта вже значно пізніше, після 21-ї години. Перші три з цих чотирьох повітряних тривог були пов'язані з активністю російської тактичної авіації над Чорним морем і можливістю пусків крилатих авіаційних ракет та коригованих авіабомб у напрямку південних районів Одеської області та гирла Дунаю. А вже остання четверта повітряна тривога була пов'язана з тим, що через Одеську область міг пролетіти один чи кілька з отих трьох безпілотників шахедів. Давайте не будемо ігнорувати повітряну тривогу, тому що вона може нести в собі реальну небезпеку. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!